Дорогі в Христі, жителі міста Хмельницького та Хмельницької області, сердечно вітаємо вас із світлим празником Різдва Христового та нового дві тисячі двадцять третього року.
Цього року ми зустрічаємо народження Христа, будучи у стані війни, в небезпеці і тривозі. Але пророк Ісая ще за сімсот років до народження Христа передрікає: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру».
Сам Бог входить у земне існування як людина, щоб бути такими, як ми, співстраждати і співчувати нам у всьому. Небеса приносять нам велику радість через ангельське проголошення: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі».
Ми всі глибоко прагнемо і просимо у Бога перемоги і миру для нашої рідної України і воюємо за це. І ми щиро віримо, що так і буде. Син Божий отримав ім'я Еммануїл, що означає «Бог з нами». Тому ми певно знаємо, що ми не самі в цьому світі і в цій війні.
Але найбільшою потребою кожної людини є мир у серці, який може нам дати тільки Бог. Ісус Христос народився для того, щоб зцілити зламаних серцем, простити нам гріхи, дати нам віру в теперішньому і надію на майбутнє.
Тож нехай Боже світло любові і спасіння сяє у кожному серці, і темрява не здолає його. Ми бажаємо вам під час Різдва пережити Божу ласку, радість спасіння і мир у вашому серці і сім'ї.
Нехай ваші серця будуть сповнені живої надії і віри, яку дає нам народження Божого Сина. Від імені усіх церков міста Хмельницького ми передаємо вам різдвяне вітання і побажання Божого благословення. Христос рождається!
Славімо Його!